Трошки прогріти його треба.
Huh.
Хтось пам'ятає ці шини?
These are the tires from Monster Max Zero.
Це шини з Monster Max Zero. Добре, я подумав, що ми можемо трішки розважитися, оскільки ми проїжджаємо в межах 2-3 кілометрів від мого рідного місця. Усі спадкові гроші, які отримала моя родина.
All the inherited money that my family, on the trash as we're walking.
Покажи оту мусорку ближче.
All the money that my family inherited, all the money I came from, all the money that my parents gave me, all came from here.
Коротше, всі гроші, які мені дала моя родина, усі гроші, які мені дав мій батько, всі гелентвагени, які мені купував мій батько, всі спадкові гроші, які мені дала моя родина, вроді би це вже казав.
All the money that my dad gave me, all the G-Wagons my dad bought.
Коротше, неважливо, сьогодні ми проїдемо гелентвагеном у калюжу востаннє.
Anyway, we're gonna drive G-Wagon into the bottomless mud hole one last time. So we have it hooked up to a chain, it's all ready to go, and there's 1,000 feet of mud right here.
Ми прив'язали до нього трос, все готово до поїздки в оту глибоку яму багнюки.
This is nasty. No one's touched it in a while.
Чувак, це ж якесь бредоття, сюди ніхто вже давно не лазив, а його треба тримати в чистоті, ну тобто мінімум раз на рік в ньому застрягати.
You gotta keep it clean, you gotta get stuck in them once. Okay, so it's up in there. It has not been driven in. Just watch some old videos.
Там стоїть машина, якою давно не керували, зараз побачите її в старому відео про цю бездонну яму.
Look up like bottomless mud pit. There's almost years fell the ass.
Ти навіть купався в ній, потім 12 годин ще п'явки діставав, кліщі, комарів, блох, термітів, воші, болячки всякі.
You would go swimming in the bottomless mud pit. You spent the next 12 hours picking off leeches, mites, ticks, fleas, termites.
А як ти дістанеш
How do you kick a disease?
Leeches.
болячку? П'явкою.
This is a very unorthodox situation.
Це дуже незвична ситуація, бо ця яма багна ніколи не думала, що зустрінеться з Гелендвагеном після того, як вона з'їла тут багато корів, коней і п'явок.
This mud pit never expected to see a G-Wagon. After falling on many cows and horses and leeches, you're only seeing just the surface of it.
Ви бачите лише поверхню, зараз щось кинемо туди і побачите, як воно зникне.
You throw a yam into it. Watch how it disappears.
Картопляний батат, наприклад, дивіться, як він зникає.
Watch. Watch it disappear. That thing just went down.
Моментально. Воно опустилось настільки глибоко, що навіть не було чути, як воно вдарилося об дно.
Sank so far. You couldn't even hear it hit the bottom.
Ох, скільки ж разів тут грюкали кувалдою. Цей трактор багато зробив, чи не так, Боб?
This tractor's done a lot, hasn't it, Bob?
Ну, він намагався зробити багато. Ви думаєте, в нього вийде? Ні, передня частина потоне, як підводний човен.
Think like a submarine. All right, I cannot see anything over those bushes, so we're just gonna go for it.
Я не бачу нічого за тими кущами, того буду їхати навпомацки. Ісусику, мій милий. Ох, Ісусику. Ой, водичка затікає в салон.
Water coming in. Oh, it's going, it's going.
Воно їде, воно їде.
Oh my God. Oh, there it goes.
О, давай, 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 давай.
Yes.
Так, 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 давай, давай.
Yes.
Він все ще працює, прикинь. Вау. Давай ще раз з розгончику, давай, слабо? Та ні, не слабо. Я думаю, Боб був правий.
I think Bob was right. You don't think it's going?
Ви думаєте, в нього вийде? Ні. Чувак.
Oh no.
Блін, подивись на передню решітку, значок пропав.
Gone.
Воно зжерло його, ми його тепер не витягнемо. Десь там є значок Мерседес, і я дуже хочу його повернути.
Logo in there somewhere, and I really want it.
Там знизу щось затягнуло його.
Yeah, from no, what ocean is on the other side of the earth?
Ні, там знизу океан на зворотньому боці землі, і він тисне вгору, ось так. Ага, да-да-да, вон джерело все ще бурчить. Так, це Індійський океан, він відводить воду з Індійського океану сюдою на Індіану.
It's the Indian Ocean. It's draining the Indian Ocean
Тому його називають Індіанським океаном, бо з штату Індіана вода.
Indiana. That's why they call it Indian Ocean, because it drains over to Indiana.
Oh, we lost the get it again?
Що, ми поламали його? Вийде заїхати ще раз? Не знаю. Бачиш, я вмикаю драйв, а машина не рухається.
Oh, that was... Yeah. As in...
Так, а це що, вона паркується зараз? Коротше, не знаю, вона не працювала і раптово запрацювала. Можливо, в коробці передач тренда.
Stop, I didn't hear it too long.
Чуєш? Чуєш?
That's what I heard before. I shut it off right away.
Я це вже чув раніше. Я відразу заглушив, щоб вода в двигун не попала, бо, бачите, вода он над капотом вона.
Yeah, there's water over our hood. We're not getting the Mercedes logo back.
Хоча, я думаю, вода туди не попаде, бо там купа грязюки.
This, I'm telling you, this mud sinks too.
Але я кажу тобі, що грязюка теж не тоне, хоча 2 роки її ніхто не чіпав.
It hasn't been stirred up in like 2 years.
Але зараз так смердить, що краще ми ще б її стільки не
Just as bad when we stirred
Wow.
чіпали. Та да, запах, звичайно.
I am like really
Right?
Чувак, вода піднялася наполовину по двері.
the water's
Наполовину по наші двері, але не затікає всередину. Прикольно. Ну, так. Ну, ми мали спробувати це, на другий раз завжди все виходить. Помаленьку, помаленьку.
Listen.
Слухай, звучить по-іншому. Так, звучить погано. Ми будемо везунчиками, якщо не треба буде його тягнути на прицепі. Так, думаю, просто вода у фільтр попала.
You gonna find our Mercedes logo?
А ви знайдете наш значок до Мерседеса? Мабуть, ні. Вода була досюди, і вона не протікала в салон взагалі. Прикинь, хороші ущільнювачі. То яка оцінка буде як для джип? В порівнянні з джип, цьому 47 балів, а джип 2.
This is like a 47.
Oh my god, what is that?
О, Ісусику, а що за звук? От у нас джип, і оце ми маємо джип, а цей джип у нас за тебе, скажімо так, а може цей джип теж за тебе, не знаю, хтось когось скопіював, бо ці дві машини буквально ідентичні, за винятком того, що одна дійсно працює.
Here we have Walmart Jeep, or this Jeep, and that's Walmart. Someone copied vehicles are literally identical, except one actually works.
А це наше джипове дерево, ми посадили його ще в 2021 році.
That's a problem.
Ми його поламали, і саме тому я не довіряю тобі будувати мій будинок. Ми могли забетонувати це дерево в землю, мені коштувало близько 8 тисяч доларів це, а він просто від'їхав.
Concrete that tree into the ground. Well, they got this rebar sticking up here.
Ой, тут вони трошки не закріпили арматуру, це не зовсім така форма, як я хотів.
It's not quite shaped how I wanted.
Тільки тому, що воно недосконале, не означає, що воно не може працювати.
Just because it's not perfect doesn't mean it can't work. And it's sprouting Jeep.
Дивіться, дерево росте і виростає новий джип.
The problem is you can't uproot them because they're concrete.
Проблема в тому, що дерево неможливо викорчувати, бо воно забетоноване.
You only see the top 6 feet of them, and the root system is 10,000 miles big.
Ви бачите тільки верхні 3 метри, а корінна система в 10 разів більша.
So the roots of this tree go down like 30 something miles.
Тобто коріння цього дерева простягається на 50 кілометрів. І нема варіанту, як його викорчувати, його треба знищувати.
So there's no way to uproot it. So you got to kill it. So we shot it with a 50 cal.
І ми застрелили його з пулемета 50-го калібру.
Ideally, build another
Ідеально було б посадити ще одне гелентвагенове дерево, але чуваки з мерседесових шротів будуть тут тусуватися день і ніч.
every night.
Out here, yeah. Gotta get them.
Wagon poachers.
I think
Ви отут ще пропустили пляму. Зараз змию, не переживай. Почекай, це пластик. Це пластик, тю, я в шоці. Весь задній бампер пластиковий.
The whole rear bumper is plastic.
Я думав, що з металу.
I thought that
Але хороша новина в тому, що пластик легко ремонтується. Людям не подобається пластик. Але пластмаса не ржавіє, і її не треба зварювати в майстерні. Вони взагалі мене там не люблять у тій зварювальній майстерні. Якось попросив у них зварити мені балістичну ракету, але вони не захотіли. Бо типу якась там відповідальність і все бла-бла-бла. То вони відмовилися, і знаєш що? Я зробив її сам.
they wouldn't do it.
yeah.
So I had to build it myself.
Боб дуже файно відмив його. Ну, явно, що цей значок встановили неякісно.
Really though, seriously, like, yeah, I want to push it too hard and on with everything.
Так, я дуже сильно хочу з'ясувати, що відбувається з усім. Ох, бляшка-мушка. Це не те, що ти хотів побачити. Йой, ну воно дійсно, що то, вода попала в мотор?
Well, it did get
Така глибина була десь от досюди, і це десь метровий стрибок, ми вдарилися носом.
it was up to No, this is from the 100-foot jump. Nose dive.
Окей, я знаю, як це виправити.
Lines. Because this is all pushed in.
Ми вигнули обидві труби, бо вони при ударі зігнулися, і колесо постійно до них торкалося.
So hard, every fender line was
Ми так сильно вдарилися при стрибку, що підкрилки повідлітали, окрім цього. Хоч обтрусив всю грязюку з днища.
Слухай, без грязюки, бачу, керується набагато краще, ніж будь-який інший автомобіль такого типу, так?
Dude, it handles that so much better than any other vehicle. Like that.
Toyota Hilux підпригувала ще 3 рази, коли приземлялась. Ну, коротше, удачки з ним.
Good luck with it.